Вашингтон і я її ведучий Остап Яриш. Організація «Лікарі без кордонів» закликала вжити всіх заходів, щоб захистити Україну від нападів на медичні об'єкти. Такі напади неприйнятні і повинні зупинитися, заявили в організації. Її представники надали допомогу людям, які постраждали внаслідок російської атаки на Дніпро. Ракета влучила в будівлю колишньої поліклініки. Кількість постраждалих – декілька десятків людей. Росія має поплатитися, відреагував колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес. Він сказав, що напади на лікарні та цивільне населення не припиняться, доки Росія не зазнає поразки, а воєнні злочинці не будуть притягнуті до відповідальності. Тим часом президент Джо Байден номінував генерала повітряних сил Чарльза Брауна на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів США. Очікується, що генерал Марк Міллі, який зараз виконує цю роль, піде на пенсію восени. Генерал Чарльз Браун – легендарний пілот F-16, який має 4 десятиліття досвіду і відомий своєю інноваційною військовою стратегією. Генерал Браун одним із перших говорив про ймовірність надання Україні західних винищувачів. А ось як його номінацію коментують в Пентагоні.
In terms of General Brown,
Щодо Чарльза Брауна, він неймовірно здібний і професійний офіцер.
he is an incredibly capable and professional officer.
Його внесок усюди – це професіоналізм, глибокий досвід ведення бойових дій.
And what he brings to the table, to any is that professionalism, that deep experience in warfighting.
Я особисто це знаю. Тож я думаю, що генерал Браун має бути чудовим офіцером на будь-якій посаді.
And I
I've known CQ like
Я давно знаю Чарльза Брауна, як і міністр Остін.
a long time. He's a great officer.
Він чудовий офіцер.
<clears throat> In my view, personal view, he has the knowledge to do this job, and he has appropriate demeanor
На мою особисту думку, він має всі необхідні знання та навички для цієї роботи. І він має відповідну манеру поведінки, і у нього чудові відносини з президентом, міністром оборони та іншими.
obviously others.
Чарльз Браун неймовірний, і я з нетерпінням чекаю його швидкого призначення.
He's superb, and I am looking forward.
А цього тижня в багатьох американських університетах відбуваються випускні церемонії. Традиційно виступити із напутнім словом на них запрошують відомих людей. Несподіванкою для студентів університету Джонса Гопкінса стала промова Володимира Зеленського, який виступив через відеозв'язок із Києва. Українському президенту також вручили ступінь почесного доктора наук університету. У своїй 10-хвилинній промові Зеленський, якого студентам представила історикиня та журналістка Енн Еплбаум, зосередився на важливості не втрачати часу.
I'm proud that Ukraine is not losing a single day in its defense against Russian terror.
Я пишаюся тим, що Україна не втрачає жодного дня, захищаючись від російського терору.
Every day we do everything, everything to become stronger, to give more protection to people, to save more lives.
Щодня ми робимо все, щоб стати сильнішими, посилити захист людей, врятувати більше життів.
The United States has also not lost a single day in helping Ukraine repel the Russian aggression.
США також не втратили жодного дня у допомозі Україні у відсічі російської агресії. Президент Байден, сильна двопартійна коаліція в Конгресі і, головне, американський народ, як і попереднє покоління, змогли відповісти на виклик та стати лідером, ведучи за собою вільний світ, щоб захистити свободу в Європі.
President Biden, a strong bipartisan coalition in Congress, and most of all, the American people have, like the generation before them, rising to this occasion and are leading the free world to secure freedom in Europe.
Ми, українці, віримо, що вільна та безпечна Україна – це остаточний крок у боротьбі за звільнення Європи від зла і тиранії.
We Ukrainians believe that free and secure Ukraine.
Але Зеленський не єдиний представник України, який виступив цього року перед випускниками американських вишів. Американські університети запросили також інших українців, серед яких посолка України в Сполучених Штатів Оксана Маркарова і також керівник Укрпошти Ігор Смілянський.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти. Також стежте за нами у соціальних мережах. Ну і не забувайте читати наш веб-сайт. Наші команди працюють, аби тримати вас в курсі всіх головних і перевірених новин. Дякую, що залишаєтеся з нами і довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося з вами вже незабаром.